Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. І далі говоримо про таке. Вибух газу після диверсії на Полтавщині газопровід будуть посилено охороняти. Мирний план не пройшов. Терористи відмовляються складати зброю. Як вижити патріотам? Кримчани у відчаї і закликають їх почути. За минулу добу терористи обстріляли 5 блокпостів українських військових. Зокрема, протягом кількох годин тривали бої в районі населеного пункту Щастя. На допомогу українському підрозділу, який потрапив у засідку, прийшла бронегрупа. Спільними зусиллями українські військовослужбовці вступили в бій. За попередніми оцінками, вбито та поранено понад 30 бойовиків. Вчора ввечері в зоні АТО було тимчасове перемир'я. Угоду про припинення вогню уклали для того, щоб можна було вивезти вбитих та поранених. 12 бойовиків банди Чечена затримали у Маріуполі. СБУ вже розпочала кримінальне провадження за фактом створення терористичної організації. Затриманим загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до 15 років. Слідство триває. В ході затримання у бойовиків вилучено гранатомети, кулемети, автомати, а також бойові набої та вибухівку. Встановлено, що протягом квітня-червня бійці Чечена викрадали мирних жителів, транспортні засоби та вчиняли розбійні напади. Зокрема, на одну з військових частин внутрішніх військ України та на відділ Маріупольського міськуправління міліції в Донецькій області. Також бойовики блокували адмінбудівлі Маріуполя. Україна втратила 10 мільйонів кубів газу через учорашній вибух на газопроводі на Полтавщині. Такі дані наводять в Міненерго. Серед причин інциденту у відомстві не відкидають версію теракту, оскільки вибух за часом збігся із припиненням поставок російського газу та фактичним виходом Російської Федерації з переговорного процесу за участю Єврокомісії. У «Газпромі» пророкують нові аварії на газопроводі. Мовляв, трубопровід потрібно підтримувати у працездатному стані. Труба старіє і у якийсь час відбуваються розриви. Натомість глава МВС Арсен Аваков заявив, вибух на газопроводі – диверсія.
Мы предполагаем, что взрывное устройство было заложено под основание бетонные опоры трубопровода, после чего произошло два коротких взрыва и затем большой взрыв. Подача газа благодаря резервным путям поставки, судя по всему, не пострадала.
Ми прогнозували ще декілька тижнів тому, що будуть сплановані диверсії, мета яких підірвати репутацію України як надійного транзитера. Зрозуміло, хто зацікавлений в тому, щоб підірвати довіру до української газотранспортної системи.
Росія збільшує військову присутність на кордоні з Україною. В РНБО заявляють, що до прикордонних з Україною районів висунуто 4 батальйонні тактичні групи. Серед них повітряно-десантні дивізії, штурмові десантні та мотострілкова бригади. А на автомобільній дорозі Москва-Київ поблизу міста Калуга стоїть колона військової техніки Збройних сил Російської Федерації. Це БТРи та важка гусенична техніка на платформах. Протяжність колони становила близько 15 кілометрів. В РНБО не виключають, кількість військ на російсько-українському кордоні буде збільшуватися і надалі. Прикордонні підрозділи продовжують здійснювати охорону та оборону державного кордону України у вкрай складних умовах. Прикордонники намагаються заблокувати межу. Проте про повний її контроль українськими силовиками говорити не приходиться. Деякі ділянки кордону обстрілюються з мінометів та гранатометів. З боку Росії постійно прориваються бойовики та надходить зброя. Серед варіантів, як захистити кордон, є будівництво захисної споруди. Проте таку пропозицію прикордонники наразі відкинули. Мовляв, спочатку необхідно зафіксувати кордон як українську територію, а вже потім вдосконалювати його охорону. З захистом кордону переймаються і церковники. Глава Української православної церкви Київського патріархату патріарх Філарет переконаний, що для захисту від російської агресії необхідно закрити кордон і ліквідувати терористів. При цьому він відзначив, що закликає не до вбивства, а до захисту від терористів. Також Філарет зазначив, якщо серед жителів Донбасу є щировіряни, вони не повинні вбивати власних співгромадян.
Україна не вторгалася на чужу територію, не була агресором, не здійснювала такий гріх. Українці зі зброєю в руках борються проти ворогів, що прийшли на нашу землю. Це і є захист своєї вітчизни, велика жертва заради ближнього.
Четвертий вид Збройних сил з'явиться в Україні. Про це під час урочистостей у Національному університеті оборони України повідомив очільник силового відомства Михайло Коваль. До сухопутних військ, повітряних та військово-морських сил додаються сили спецоперацій. Необхідність створення нового типу силовиків викликана останніми подіями на сході України. АТО показала, що українська армія не готова до подібних викликів. Сили спецоперацій в подальшому відпрацьовуватимуть навички швидкого подолання подібних нападів на країну.
Порошенко провів телефонну розмову з Путіним. Президенти України і Росії обговорили ситуацію на сході України та мирні шляхи її вирішення. Зі свого боку Петро Порошенко пропонує мирний план. Найближчим часом українські силовики в односторонньому порядку перестануть проводити бойові дії на сході України, аби терористи добровільно роззброїлися і навіть мали змогу втекти за кордон. Проте, як стало відомо, бойовики ДНР відмовилися від плану Порошенка. Зокрема, про це заявив один з їхніх лідерів Денис Пушилін. Каже, що Порошенку не довіряє, і якщо вони складуть зброю, то їх все рівно заарештують. Фракція «Батьківщина» підтримує ідею саморозпуску парламенту, але виступає за прийняття кількох законів на виконання вимог Майдану. Про це з трибуни Верховної Ради заявив заступник голови фракції Іван Кириленко. Депутат наголосив, в жовтні Україна повинна мати зовсім новий парламент, а для цього необхідно виконати вимоги громадянського суспільства. Ключова з них – люстрація.
Пристрасті по-депутатськи. Робочий день у парламенті розпочався зі звинувачень, образ і провокацій.
Народный депутат Ляшко угрожал расстрелять перед Верховной Радой председателя фракции Коммунистической партии Украины, народного депутата Петра Николаевича Симоненко.
Почему этот проплаченный вилоносец, судимый ранее за хищение в особо крупных размерах, зарабатывая дешевый авторитет, владеет дворцами?
А ти чого, бошльоп, під юбкою баби заховався?
Я прошу
Іди сюди і
парламентську лексику використовуйте, будь ласка. Да.
Іди сюди і розказуй, почом родину, сволоч, продав.
Після таких виступів висновок напросився сам по собі. Депутати від більшості один за другим говорили з трибуни про саморозпуск Верховної Ради України.
Гальмом перетворень в Україні, яких Україна зачекалась, тим паче, зважаючи на ситуацію, гальмом став український парламент. Ми підтримуємо однозначно ініціативу демократичних сил в парламенті про саморозпуск.
За розпуск парламенту. І сьогодні приємно було почути від наших союзників, які визнають, що саморозпуск парламенту – це реальна річ, і готові підписатися під цим документом. До речі, давайте це зробимо сьогодні в цій сесійній залі.
Сьогодні у сесійній залі голосів не вистачило багатьом законопроектам, навіть тим, які стосуються обороноздатності України. Демонстративно не голосували комуністи і регіонали.
Ми запропонували всім фракціям Верховної Ради України підтримати наш проект постанови щодо саморозпуску Верховної Ради України. І сподіваюсь, що найближчим часом Вона буде розглянута в Верховній Раді України, і там ми побачимо совість і голос кожного народного депутата при голосуванні за постанову.
Свої голоси депутати віддавали за інші законопроекти, не такі кричущі і болючі. Наприклад, депутати заборонили пересувні зоопарки і дельфінарії без морської води. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
З липня вартість проїзду у київському метро може підскочити до 3 гривень, а наземний транспорт може здорожчати удвічі. Мер Києва Віталій Кличко заявив, що таке рішення пов'язано з постановою Кабміну підвищити ціни на енергоносії. Як відомо, це одна з умов кредиту від МВФ. Соціально незахищені верстви населення в столичній владі пообіцяли захистити від подорожчання згідно з розрахунками київського метрополітену. Кількість пільгових перевезень сьогодні становить 25% від загальної кількості. Підвищення обіцяють зробити поетапним. Економічно ж обґрунтована вартість проїзду в електротранспорті, повідомляє, 4,5 гривні. У Києві почали зносити незаконні кіоски. Комунальники вивозять мафи з вулиць столиці. Прибираннями зайнявся Київ Благоустрій. Журналісти одного з українських телеканалів стали свідками демонтажу мафу біля метро Святошин. Власник ятки на білому джипі заблокував виїзд КАМАЗу, чим створив складнощі для руху транспорту. Від коментарів чоловік відмовився, а дозвільні документи на кіоск комунальникам так і не надав. До всього, мала архітектурна споруда була встановлена на каналізаційних люках. Співробітники комунального підприємства відвезли МАФ на майданчик тимчасового зберігання. За поданням прокуратури міста найближчим часом у столиці пообіцяли прибрати понад 100 таких кіосків. Інша країна, інші ціни. На окупованому українському півострові, окрім російських зарплат, є ще й російські ціни. Вартість споживчого кошику зросла майже вдвічі у порівнянні з Україною. Торговими майданчиками Симферополя і Києва пройшлася наша знімальна група. Що з цього вийшло, дивіться самі.
Пані Валентина на одному зі столичних ринків працює майже 20 років. Жінка розповідає, харчі дорожчають через декілька факторів. Один з них і найвагоміший – недобросовісність продавців. Сьогодні в Україні продавчиня не бачить вагомих підстав для здорожчання своєї продукції.
Наприклад, м'ясо коштує від 40 гривнів до 75. Отакий діапазон м'яса. Наприклад, лопатка 45, задня 50-60, биток 75, якщо вирубана кісточка. Якщо не вирубана кісточка, то 70-65 гривень.
А от у Криму такий шматок м'яса коштуватиме майже втричі дорожче. Кримчани такі ціни пояснюють по-різному. Однак подітись нікуди. Товари першої необхідності купувати змушені всі – і багаті, і ні.
Ну, во всяком случае, то, что мы берем практически все.
Там пару гривен или пару рублей, как правильно.
А именно бакалея и молочка подорожала.
Цены, да, продукты подорожали, цены тоже поднялись. Если раньше можно было купить за 50 гривен там, ну, килограмма полтора мяса, то сейчас ты на 150 рублей такое количество не получится никак.
Для прикладу, вартість основних овочів і фруктів приблизно однакова як у Криму, так і на материковій Україні. По кишеням вдарить тим, хто любить м'ясо, рибу, молочку. Кримські продавці ціни бачать по-різному. Для когось вони піднялися, для когось залишилися старими.
50%, может, не 100. <laughs> Я трудно сказать сейчас. Если приравнивать к российским рублям, то это. Ну, подняли. Я, честно, не могу сказать.
Цены выше не стали, остались такие же. Единственное, если есть украинский товар, на украинский товар цены выше, чем на наш крымский, и завозной даже российский дешевле, чем украинский.
На високі ціни жаліються і кияни, однак гривня чи дві у порівнянні з підвищенням у кілька разів суттєво ролі не зіграють.
Я не замічаю такого, щоб було подорожчання. Ну, може, на якісь сезонні продукти воно, звичайно, може бути подорожчання там.
15 рублей вот это вот, 14 это масло 72%, сейчас 15.
По зелени, по овощам и фруктам выросли.
Експерти попереджують, це лише квіточки. Ціни на окупованій території ростимуть і надалі. Продовжать дорожчати доставка, закупка, а недобросовісні продавці добре зіграють на кишенях кримчан. Яна Курченко, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Без житла, коштів та з туманними перспективами приватні підприємці з Криму перебувають у столиці у стані невизначеності. На материк переїхали з патріотичних мотивів. Кажуть, прагнуть продовжувати власну діяльність і сплачувати податки до українського бюджету. Втім, поки ледве зводять кінці з кінцями. Далі Микола Різник.
Палатка з написом «Крим – це Україна» самотньо стоїть на Оболонській набережній Києва. Кияни та гості столиці можуть придбати в ній кримський фіточай, сухофрукти та горішки. Загалом асортимент небагатий, зате ціни демократичні.
Пакетик чая 120 грамм, и стоит он 20, 25 гривен всего лишь. Натуральный лечебный чай. Есть люди, которые помогают нам еще пока привезти его. Со временем, я думаю, это будет проблематично, это будет считаться импортом, наверное.
Торгівельна палатка – ідея колег-підприємців. На захмарні прибутки не очікують. Сподіваються, бодай на якісь кошти. Сама палатка знаходиться на набережній нелегально.
У нас нету ни разрешения, ничего нету. То есть мы вот выставились так вот, сами выставились, потому что нас пока не зарегистрировали. Мы хотим показать всей Украине, то есть и нашему правительству, чтобы А на нас обратили внимание, помогли нам, дали нам работу. То есть мы готовы платить налоги. Ну, как положено это все делать.
В Алушті В'ячеслав працював інструктором із туризму. Російську владу не визнає та знає не з чуток, які умови створив для ведення бізнесу окупаційний режим. За його словами, підприємці на півострові відчувають істотний фінансовий тиск. Подекуди власні справи просто віджимають, особливо у тих, хто не хоче відмовлятися від українського громадянства.
У меня мать там осталась, вот она мне звонит, рассказывает. Говорит, если раньше аренда, допустим, вот тоже торговая точка, говорит, стоила раньше аренда 500 долларов там в год, то сейчас она 1000 долларов в год стоит. Какие-то палатки вообще забирают, просто тупо сносят. У власти стоят те же самые донецкие, макеевские, которые так называемые смотрящие.
Бізнесмени-переселенці розраховують на допомогу чинної влади. В першу чергу це стосується відновлення їх статусу підприємців та житла. Вони оббивають пороги держустанов, пишуть звернення, стикаються з бюрократичною байдужістю і не вірять у позитивні зміни, допоки не отримають статус біженців.
Надежда, конечно, умирает последней. <laughs> Конечно, я надеюсь, что что-то изменится. Вот. Но судя по движениям, но смотрите, статуса нету. Раз нету статуса, значит, ну что может измениться? Ну как мне восстановить свой статус? И вот сейчас у меня средств к существованию практически уже нет. Но хорошо, мне друзья помогли, и еще месяц я смогу жить.
Мы вроде бы считаемся беженцами, но по факту никто не может нас и принять как беженцев. Висим в воздухе. Проголосовать было проблематично, но проголосовали. А в частности, заниматься какой-либо деятельностью, либо еще что-то делать, ну, никак не получается. Вот мы пытаемся как-то сделать это все, чтобы нас услышали, увидели.
Мережу торговельних палаток кримчани планують розширювати. Бруківку ж на набережній обіцяють прикрасити прапорами та гербами рідних міст, аби кияни залюбки сюди приходили і не забували, що Крим – це Україна.
Я родился на Украине, и я патриот своей родины. Я вообще не понимаю тех людей, которые могут поменять свою родину. В принципе, вообще, мне это непонятно. Я приехал сюда, я на свободе. Там свободы нет.
Микола Різник, Олександр Войтенко, «Соціальна країна».
І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.